Всім добрий вечір. Сьогодні я хочу приготувати шарлотку по маминому рецепту. Е, Значить, е, дивіться, тут у мене четверо яєць. Зараз я яйця і сахар переб'ю блендером, е, не блендером, а міксером. Це я для того, щоб трошки, можна не збивати, звісно, ну, щоб сахар трошки розстав. Так, висипаю сюди сахар. Тут у мене сто п'ятдесят грам. Так. І міксером, веничком я зараз це все проб'ю. Так, ну ось так. Тепер цю смесь сахарно-яичну ми відправляємо в молочко. Так, тепер в цю смесь ми закладаємо батон. Хай він чуть-чуть напитується цю смесью. Так. Так. А ми підготовимо яблучка. Так, яблучка я підготовила, дивіться, такими слайсиками порізала. Так, тепер на дно форми з мультиварки, я буду пекти в мультиварці, будемо викладати тими пропитаними батонами. Ось так, шар батона. Ось так. Ось так будемо тепер. У мене батон такий здоровецький получився. Ну нічого. Будемо тут ось його трошки поламаємо, якщо треба. Ось так. Я один шар покажу вам, а потім уже буду складати сама. Так, дивіться, шар я, е, батона. Тепер яблучка. Тоже так десь примерно, щоб покрили батон. Ось так. Тепер масличко. Ось для чого нам масло, бачите? Ось так. І слегонько присипаємо сахаром. Слегосенько так. Бо у нас же батон мочився в яйці з сахаром. Ну так, щоб на яблучко попало. Так, масличко розложила. Тепер я присиплю сахаром, щоб корочка була така, знаєте. Ну, в мультиварці щось верх плохо подрумянюється, не знаю. Ну, буду надіятися, що буде все нормально. Так, ось так, друзі. І все, відправляємо тепер на часок В мультиварку, а потім покажу. Е, Різать, звісно, його, е, цю шарлотку. Її треба, як вона вже, ну, не то, що різати, а винімати з форми, як вона гарно-гарно охолоне. Так, шарлоточка наша спеклася. Отлично. Час вона в мене випікалась. Зараз я зніму. Ось така красота. Ось так, дивіться, як, яка красота. Зараз розріжемо. Ось дивіться, яка красота получилась, друзі. Тепер можна полити варенькою любой, медком можна полити. Ось дивіться. М-м-м. Вкусно. Печіть, друзі, <clears throat> це дуже вкусно. А я вам желаю, як завжди, мирного неба, здоров'я, благополуччя в вашій сім'ї. Пока-пока.